І ми повертаємося до історії оборонця Маріуполя. Володимир Шпентюк з Буковини потрапив в полон на Азовсталі. Остання інформація про те, що він живий, була ще у травні.
Володимир Шпентюк – оборонець Азовсталі, який майже 3 місяці перебуває в російському полоні. Він родом з Іспаса Чернівецької області, де живе його рідня. З 2015 року він служив у Збройних силах і останні кілька років жив у Маріуполі. На початку вторгнення перебував в Азовсталі. Востаннє родичі про нього чули наприкінці травня. Був дзвінок від Червоного Хреста, що Володимир заповнив анкету як військовополонений.
Його мама, тато, Володя і моя мама. Це він вже в армії був. Прийшла повістка, і він сказав мамі, що він не буде ховатися, що він піде служити. І там він підписав контракт на прикордонників. Додому приїхав тільки так, або в відпустку, або на пару днів. За півроку до цього, до 24 лютого у нього закінчився контракт на прикордонників. І він працював вже по професії маляр-штукатур. 24 числа він пішов у воєнкомат як доброволець. З ним був зв'язок десь, може, до 10 березня, можливо, менше. Потім він перервався на 2 неділі. Він не казав, що він на Азовсталі. Потім вже якось самі з новин дізналися, з дитинства з ним майже близька. Я з ним росла, я згралася, дурачилась. Я йому писала, що все добре, не переживай, ми тут тримаємося, тебе чекаємо додому, я тебе люблю, скучаю. Відповідь то саме почула, я тебе люблю, скучаю. Хоча від них таких слів у нього я ніколи не чула. Останній раз виходив на зв'язок, це було 30 квітня, не з свого телефона. Типу сказав, що в мене все добре. Якось не зразу зрозуміла, що то він. З бородою, непривично. Емоції, сльози, переживання, бо якраз були ті самі запеклі бої. 29 липня я була вдома і дзвонить бабуся, це вона перша прочитала. Почала заспокоїти, що неправда, не дивіться, то Росія, типу, вони як завжди брешуть. Заходжу сама в Телеграм, починаю це все читати і розумію, що це дійсна правда. Хоча вже була появилась надія, що він живий після тих запеклих боїв, того що там було. І 17 травня його вивезли з Азовсталі в Оленівку. Через пару днів віддзвонився, типу, Червоний Хрест, сказав, що він у нас, і майже кожен тиждень, кожен день я до них дзвонила, питала, є якісь новини? Ні, нема ніяких без змін. Останню заявку я подавала, це була п'ятниця. На що нам мені сказали, нас не допускає Росія, ми нічого не знаємо, у нас немає ніяких даних. Дуже багато є людей, які забувають про них. Ми боремося тут за них, а вони там борються за самих себе і за нас.